Як оформити в компанії LR через сайт своє замовлення або замовлення на свого клієнта. Посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Вписуємо свій партнерський номер і нижче ось сюди вписуємо свій пароль і нажимаємо «Увійти». І ми попадаємо на сайт. Де нам знайти сайт з товаром? Вверху справа ви бачите значочок глобуса, нажимаєте на нього. І тут по списочку третє знизу онлайн-магазин. Нажимаємо. Тут треба нажимати «Продовжити». Знову ж таки «Продовжити». Знову «Продовжити». І тут, бачите, відразу ми заповняємо дані для доставки. Якщо нічого не змінилося і замовлення буде йти на ті дані, які ви вказали при реєстрації, то нічого не потрібно тут змінювати, лише потрібно дописати нову пошту. Нова пошта 3. Ось, все. Після цього ми можемо нажимати на «Далі». Але дивіться, якщо замовлення ви оформляєте не на себе або, можливо, змінились якісь дані, то ви їх тут змінюєте. Давайте я, до прикладу, зроблю замовлення на клієнта. Тобто я тут уже пишу замість свого прізвища, прізвище клієнта. Гузенко, до прикладу. І ось тут Валерія напишу. Ви цього не робите, якщо замовлення на себе оформляєте. Це я показую, якщо замовлення потрібно на клієнта. Ось тут, де вулиця, прописуємо номер телефону клієнта. Ось там, де вулиця, ми пишемо номер телефона клієнта або свій, якщо він у вас змінився і вже відрізняється від того, що ви вказували при реєстрації. Далі ви тут можете після номеру телефона прописати, який вид доставки. Це може бути на відділення нової пошти НП, або на поштомат, або це може бути адресна доставка. Там, де номер будинку, це номер нової пошти ви вказуєте. Ну і нижче ви вказуєте, в яке місто буде їхати посилка. До прикладу, буде в нас Харків. Все, перевірили Харків, НП3, телефон, Гузенко Валерія. Все є. Тобто я зараз моделюю, що я замовляю клієнту, не собі. І нажимаємо після цього, як заповнили дані, слово «Далі». І ось тут ми вже попадаємо у розділ інтернет-магазину компанії LR. Тут ми вже вибираємо продукт, який ми хочемо заказати. Давайте, щоб не дуже довго, я просто добавлю одну баночку питного гелю. Зліва є список, перелік усього асортименту. Я нажимаю, попадаю в підрозділи. І ось тут я шукаю, де мій гель з персиком. Ось знайшла алоє вера зі смаком персика. І ось тут я бачу такий значок, як корзинка. Щоб додати в корзинку, да, нажимаємо корзинку. Тут можна також змінити кількість. До прикладу, 2, 3. Мені треба 1, тому тут в мене 1, і я нажимаю на ось цю корзиночку, щоб додати.
Нажала, цей гель полетів в корзинку. Дивіться, такий пакетик біленький. Ми можемо сюди нажати, щоб перейти вже до завершення замовлення. Нажимаємо і бачимо замовлення. Наш питний гель, одна штучка, все вірно. Далі що нам потрібно зробити? Далі потрібно нажати на слово «Завершити замовлення». Нажимаємо і бачимо, тут дані, своє замовлення перевірили, якщо щось не так, можна змінити. І тут треба ще поставити нам галочку «Я погоджуюсь з правилами та умовами». Ставимо ось цю галочку і після цього нажимаємо «Відправити замовлення». Ось тепер на вашу пошту електронну приходить два листа. Ось мені вже він прийшов. Я заходжу в пошту, дивлюся, і в мене є ордер, там де PDF файл. Ми його відкриваємо. І тут ми бачимо наше замовлення. І що нам потрібно тут з цього замовлення, з накладної взяти для того, щоб сплатити замовлення. Обов'язково нам потрібно виписати або на листочок, або методом копіювання, але я виписую, а потім вношу ці дані. Тобто нам потрібно що? Нам потрібно оцей номер замовлення, лише перші цифри до рисочки, номер партнера. І ще обов'язково нам потрібно знати, яка сума до сплати. Дивіться, тут уважно дивіться, щоб не помилились, сума до сплати, саме оця сума. Якщо є копійочки, треба їх заокруглити в більшу сторону і після цього переходимо в портмоне до оплати. Перейшли в портмоне, посилання на портмоне ви також знайдете в описі під цим відео. Тут все зрозуміло. Заповнюємо перше UA, це номер партнера, який ми виписали з накладної. Номер замовлення, перші циферки вже є, ви дописуєте остальні. Тут ви ФІО своє пишете, сума, пам'ятаєте, заокруглили копійки, якщо були в більшу сторону, і нажимаєте «Оплатити». Все, замовлення оплачуєте, обов'язково зберігайте, запрошуйте квитанцію на вашу електронну пошту. Все, на цьому замовлення завершене, сплачене і воно буде оброблене компанією в робочі дні і відправлено до вас. Після відправки ви отримаєте смс-повідомлення.